Доброго дня, шановні учасники саміту. Державна служба України з надзвичайних ситуацій спільно з усіма силами безпеки і оборони забезпечує розмінування нашої території, нашої України, нашої держави. І я погоджуюсь з багатьма меседжами попередніх спікерів, що територія нашої держави замінована близько 30%. І це є великою небезпекою, і в десятки і сотні разів, тисячі разів збільшилися об'єми роботи для піротехнічних підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій. А, на жаль, на сьогодні за період війни загинуло 13 піротехніків та 61 поранений. Надзвичайно важливим на сьогодні є для нас машини механізованого розмінування. Вони прискорюють темпи та убезпечують наших фахівців та взагалі фахівців, які займаються розмінуванням. Але важливим є також і індивідуальні костюми для піротехніків, там, де вони б змогли працювати, розміновувати міста, щільну забудову, лісові масиви, там, де машини механізованого розмінування не зможуть працювати. Але я дякую партнерам, я дякую урядам країн, які надають допомогу нашій державі, Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Я дякую фонду Говарда Баффета, я дякую United 24, через які було закуплено першу машину розмінування. І ми рухаємося, ми розміновуємо, і ми стаємо прикладом для всього світу. В цей період часу, коли в країні нашій іде війна, надзвичайно важливим є забезпечення і створення безпекового середовища або інформування та навчання наших дітей, нашого населення мінній безпеці або мінній небезпеці. І ми також спільно з органами місцевого самоврядування цим займаємося і з нашими європейськими партнерами, створюючи безпечне середовище. Працюючи в метро, працюючи в пунктах незламності, навчаємо дітей, бо це найбільш уразлива категорія, тому що їхня цікавість призводить до смертей, до підривів. І на сьогодні в нас 17 діток, 17 дітей загинуло із більш як 700 людей, які постраждали від мінної небезпеки. Я дякую за підтримку всім тим, хто долучається до підтримки Державної служби надзвичайних ситуацій, яка працює під координацією Міністерства внутрішніх справ. Ми готові виконувати завдання, прискорювати. Дякую вам.
Дякую. Дякую.